Ми, чернігівці, маємо достатньо можливостей, щоб жити зручно та почуватися затишно у нашому місті. І саме ми своєю скромністю і працелюбністю заслуговуємо на це. Єдине, чого не вистачає для зручного комфортного життя у рідному місті, це сучасного ефективного менеджменту. Я знаю, коштів реальних і потенційних достатньо для того, щоб забезпечити нормальний рівень життя і прекрасні перспективи для жителів нашого міста. Завданням нової команди Народної партії є втілення в життя програми, яка базується на трьох основних принципах: це нові технології, енергозбереження і економія ресурсів.
Ветерани, учасники бойових дій, ліквідатори аварії на ЧАЕС, люди похилого віку – всі відчуватимуть реальну підтримку місцевої влади. Повага, соціальний захист та турбота – те, на що вони заслуговують сьогодні. В міській раді повинна бути людина, яка розуміє в корні всі проблеми, з якими стикається дана категорія жителів Чернігова.
Ми знаємо, як залучити живі кошти в економіку міста, створити умови для чесної конкуренції, а це нові робочі місця та суттєве підвищення рівня життя чернігівців.
Ми переглянемо систему використання міського бюджету. Ми переконані, якщо застосувати нові підходи в управлінні, то в бюджеті ресурсів достатньо буде не тільки для найнеобхіднішого, але і для постійного стабільного розвитку. Для цього ми застосовуємо наші три основні принципи: новітні технології, енергозбереження, економія на бюрократичних витратах. Завдяки цим крокам Чернігів стане комфортним містом для життя.
Социальная сфера – область, от которой напрямую зависит наше с вами чувство защищенности и комфорта. Поэтому первоочередной задачей является наполнение бюджета с целью реализации социальных программ, а также контроль за экономным, рациональным и эффективным использованием средств. Ведь за этим стоит финансирование и нашего образования, и здравоохранения, и качество дорог, и развитие коммунального хозяйства. Все то, что необходимо кардинально улучшить в городе Чернигове. Мы верим в свою победу, мы верим в мудрость людей, мы знаем, можем и сделаем вашу жизнь комфортной.
Наша команда професіоналів, кожен з яких проявив себе як справжній фахівець своєї справи у різних галузях, зроблять все, щоб Чернігів нарешті став комфортним містом для життя. Голосуйте за команду Народної партії, яка йде в Чернігівську міську раду. Наш номер 20.